Оу, і всім привіт богомолам. Сьогодні я граю в Toilet Tower Defense. І скільки мене не було одинадцять днів. Думаю, моя пропажа нікого не хвилювала, бо тому що в мене дуже маленький, типу, ютубчик такий, навіть не ютубчик. Що в нас тут? Епізод сімдесят четвертий. Що добавили? Е, Стамер камерамен. Е, с- якийсь лабораторний клокмен. <laughs> Лабораторний. Е, Create. Future якийсь. Ну, новий Create. Future Large Clockman. Create. Shadow T V Man. Unit сім. М, Воу. <laughs> Що ми зразу дивимося? Вот такий вот от камераменчик вчений. Вот такий вот от клокменчик, блін, він він красивий. Я його хочу, дуже хочу. Я знаю, що він може бути не сильним, але я його просто хочу, бо він красивий. Отакий от ще клокменчик чомусь нагадує сонце з аніматроніків. Я ж надіюся, в мене є голос, та є. <laughs> Я вже думав, що я без голосу. Що, він в клок... він в клок івенті. Що, чому? Я, я, я був довго відсутній. Чого? Чого? Я- Чого? Уже новий, уже другий івент вийшов, а я був відсутній. Чому? Правильно, бо тому що я десь там загубився. <laughs> Просто, ні, я просто так, типа, ну ні, просто лінивість, лінивість е, та й справи деякі. Добре, що в нас тут є? М, секундочку. Е, це все одно зараз нікого не хвилює. О, є, м, я пам'ятаю, я вже, я, я чесно, я буду признаватись, я вже з друзями заходив, але я не бачив. Я- Ну, я три тисячі е, оцих от клок коштує один кейс. Три тисячі годинників <laughs> клокменів коштує кейс, з якого максимум випадає міфік з дев'яносто дев'ять відсотків шансом і з одним процентним шансом, що це багато, Годлі випадає. Один процентний шанс Годлі. Це для Годлі дуже багато. Ху-ху-ху. Прикольно. Ну що, погнали грати. Я буду грати, грати, доки не дограю. Секунду, а тут щось ще не додали? Але хоча після такого івента, що тут можна додати? Та, е, він ще був вчора, але я так, можна так сказати, затримався. О, ні, це, звісно, дуже багато чого додали. Що я був там відсутній? Нічого я там не був відсутній. Е, пару днів. Пару днів я хіба був відсутній. Е, так, хіба пару днів я був відсутній, мені, я думаю, це все одно. Все, все одно нікого не хвилювало. Хе. Е, думаю, що цей вже клок став такий поганенький, він вже не є такий добрий, скоріш всього. Ну, я, ну, я не знаю, бо я в ринку сильно не розбираюсь, але так.
Так. Це ні, він ніби далі добрий. М, Але тут у нас якось поодинці буває, не за один раз. А раніше він їх так би за один раз забрав. Боже, все я буквально. Тому як я останній раз, коли я вже грав в Toilet. Так. Фу, тут погнали. Тут качка так вже забирає дамаг, замість того, щоб давати. Я дійсно не пам'ятаю, як вже було. Ух, пішов камераменчик, зараз всіх тут розвалить. Ой, магнітики пішли, магнітики пішли, дуже погано. Дуже погано магнітики пішли. А ті магнітики я... Ой-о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 й. Я знаю, що треба зараз качати, але я замість того, щоб качати, ставлю. Ставлю дуже багато вкупі, та. Та навіть з автоскіпом я зараз ледве справляюся. Ех, я дійсно розучився грати. І така гра, що тут просто треба мати тактику, тактику, тактику. Так, все, я камераменчика вкачав. Я знаю, як мені зараз краще їх качати. Тому давайте раз. Але для чого? Тож ви їх будете хіба гірше робити. Але... Але ж не гірше, якщо я хочу їх прокачати нормально. Е. Я, звісно, навіть не знаю, для чого я записував, якщо це відео, якщо я практично не говорю про саму обнову в Toilet і, яка вийшла. Ні, ну я просто. Я ще хотів записати відео про минулу обнову в Clock Event і. Е, потім вийшов цей вот Roblox. М, Це вот, оце вот івент від Roblox. І я в нього не грав, я взагалі в Roblox затих. Е, а після того е, я просто м, забув геть про Toilet. І тут я бачу, оп, вже я хотів випустити якраз е, відео про те, про як, ну, про цю clock обнову, а тут оп, і вже друга обнова. І як я буду говорити там і в новому відео, яка крута обнова ця clock, коли тут на цей час уже вийшло новіше обновлення. Так, я так пояснюю, це так зрозуміло. Я б хотів просто випустити відео про Clock Event ще десь два дні тому, але вже, ну, тим часом йшла повна поготовність нового Clock Event у. Ну, типу, не Clock Event у, а цього тут нового кейсика, хоч і невеличкого, але потрібного, та. Ну, вчора вийшло якось так от що. Ну, в будь-якому випадку клоки ще далі добрі і вони дійсно допомагають. Так. Зараз ще цей та, та зразу просто моментально за секунду. Я говорю, мені треба лікаря поставити. До речі, чого я лепрекона не поставив? Дійсно, мені ж треба лепрекон. Зараз, зараз лепрекончика отак поставити. Аж на аж на тридцять другому вейві до мене дійшло. Тут такі такі скібідісти пішли, що мені аж самому страшно, мене щось аж підлагує.
Що у нас тут? Е, на телефон аж нагрівся. Да, куди? Куди мого цей? Все, давай вкачуємо його, вкачуємо. Вкачуємо на максимум, щоб. Е, бо. Аж прапор України виходить. Просто мільйон ра- лазерів. Тут таке місиво коїться. Точніше, колір України, але окей. Добре, що? Я вкачую ферми. Фітнес, фітнес, так. Так. За весь цей час я поставив хіба три не вкачаних до кінця Астро Апгрейдед Титан Камерамена. Ферми вкачали раз. Ну і може все ж таки поставили ще одного три. Так. Це що було? Там тільки що туалет підлетів високо-високо до гори. Це було видно? Так, ну все, фінальний wave. Мені здається, мені зараз не повезе, прям дуже не повезе, бо зараз вийде через три, два, один той монстр і, і буде просто кінець. три, два, давай один, все, нуль. <laughs> Вот і ця машина на. Мені цікаво, а вона була в Дом студіо, бо я щось не бачив, її Дом студіо не дивився. Скоріше ні, це від Телантрика самого. Магніт зверху сам він весь золотий і виглядає стрьомно, можемо так сказати. Ем, я щось когось призімість від нього не пам'ятаю, звідколи граю я, бо я грав в Clock Event, але я щось не пам'ятаю, що він отак от м, своїм магнітом примагнічувався. Капець у нього Х П. Це для мене буде Г Г. Просто люте Г Г. Тому, нам, тому мені е, за любі обставини треба нафіг продавати ті всі ферми, які мені вже нічим не допоможуть, просто нічим. Ми його знищили хіба наполовину? Ви що, наді мною знущаєтеся? І... Так, і треба ще би поставити їх. Але що зараз тут ставити? Тут вже деякі навіть нічим не допоможуть. Просто нічим. Давайте! Ну все, три, два, один. Перемога за нами. Ух, якось ніби потненько навіть було.
І та у мене, правда, хіба все одно чотириста шістдесят сім штук е, цих цієї валюти, і я взагалі ще не можу приблизно її купити. Ну, я назбираю і обов'язково куплю і відкрию. Може, мені навіть годлі випаде, ну я навіть не знаю, везучий я не везучий. Е, останнім часом не дуже й той везучий. Ну, а це як всім по, по богомолам.